Да.
Товариство, доброго вечора всім. Ну, звісно, що всі знають, що сьогодні вже більше половини депутатів просто відсутні в Україні. Якщо ви поцікавитеся з митним контролем, то вони підтвердження дадуть, що вони вже вилетіли з України, тому що купили білети завчасно.
Тут їхній один депутат голосував за бюджет з Чернівців.
І всі зрозуміли, що до двадцять п'ятого числа потрібно проголосувати бюджет, бо фізично депутатів просто не буде в Україні.
Надо какой-то специальный закон принять, чтобы депутатам не продавали билеты до тех пор, пока они не
Це раз. Я...
Надо их заставить
завершат работу в
Пане, пане Іван, я
отдыхать в
очередную сессию.
з вами
Украине.
Есть, он называется про Верховную Раду.
згідний, згідний і можна.
Бюджет п'ятнадцятого вересня.
Тепер йдемо далі. Мене, знаєте, що найбільше вразило, коли, ну, ми про бюджет можемо дуже багато говорити і, звісно, сказати, що от ми змушені були голосувати, у нас немає виходу. Але мене, давайте подивимося в корінь. А чому ми так дійшли до того, довели країну, що в нас іншого виходу немає, як приймати такий ганебний бюджет? Чому два роки в нас при владі міністр і прем'єр-міністр України, який обіцяв великі реформи, в кінцевому результаті ми читаємо цифри.
Не ніякі слова, які просто...
Я декілька цифр назву. Офіційно борг України сьогодні вже півтора трильйона. При уряді, при, коли прийшов Яценюк, він становив п'ятсот мільярдів, тобто на один трильйон зріс.
А скільки років?
Йдемо далі. В бюджеті заклали, наприклад, різницю вже навіть між додатковою і видатковою частиною, це
Девальвация.
Як воно корелюється з бюджетом?
дохідна п'ятсот дев'яносто два мільярди, а видаткова шістсот вісімдесят чотири, дев'яносто два мільярди дирка. Тут двісті сімнадцять мільярдів запозичень вже є, додаємо сюди, так? сто мільярдів ще є на обслуговування державного боргу.
Де, насправді...
Плюс на, ми в Національному банку цього року взяли сімдесят чотири мільярда під внутрішні державні позики, облігації, а цього року тридцять вісім.
О, все, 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 уже.
Ні, так це, це
Тобто, я закінчу,
Извините, пожалуйста.
все, це все уявіть, уявіть, уявіть.
пане, пане Олексій, одна, одне слово, одна фраза, я закінчую. Ви знаєте що? В сумі ми порахували, це більше чотирьохсот мільярдів сьогодні в нас становить дирка в державному бюджеті. Ми банкрот країна, доведена до ручки.
Понятно, спасибо.
Понятно, точка.
І це якраз є робота цього уряду, прем'єра Яценюка.
Михаил, спасибо. Ну, у нас